Це наш сімейний рецепт смаженого перця на зиму. Він виходить настільки смачний, соковитий, спробуйте приготувати хоча б декілька баночок. Банки я мию, стерилізую, в кожну баночку додаю по одній чайній ложці солі без гірки. Далі в кожну баночку додаю 2 столових ложки цукру та по 2 столових ложки оцту. Далі в кожну баночку нам потрібно буде додати часник, я його нарізаю тоненькими пластинками. В кожну баночку я додаю 2-3 зубка.
Ще за смаком можна додати гострого перцю. Далі м'ясистий перець ми чистимо від насіння і смажимо під кришкою до розм'якшення з кожної сторони. Далі цей перець одразу складаємо в банки, які ми попередньо підготували, і накладати його потрібно дуже плотно, трошки так притрамбовуючи виделкою. Після цього банки закатуємо, трошки їх перетрушуємо, щоб цукор опустився вниз, перевертаємо їх, укутуємо і коли вони повністю остигнуть, можна зносити в погріб. Спробуйте приготувати, це неймовірно смачно.